Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене в'ялені помідори. Помідори в'ялені я готую уже ось так третій рік. Дуже моїй сім'ї подобається ця заготовка, помідорки з'їдаються. Помідорки також я використовую для приготування гречки і також додаю іноді до плову. А олійкою ось цією, яка, якою залиті помідори, дуже класно смачити капусту квашену, дуже класно використовувати для салатів, які робляться саме з олією. Вона така пікантна, з ароматом часнику, базиліку, помідорки, перчику, ну, взагалі супер. Якщо ви ніколи не пробували таких помідорів, обов'язково спробуйте, і я більш ніж впевнена, що вам вони сподобаються. І сподобається ось ця олія. Також я з цієї олії готую майонез. Дуже смачний виходить, відрізняється від майонезу, приготованого на звичайній олії. Суттєво відрізняється. Баночки у мене двісті мілілітрів, і в одну таку баночку ось цих прив'ялених помідорів поміщається приблизно пів кілограма. Дуже класна заготовка зимою, як знайдете, і не пошкодуєте. В наступні роки цей рецепт буде в списку ваших улюблених рецептів. Давайте будемо готувати. Для в'ялення я обираю тверді сорти помідорів, тверді і м'ясисті. І розрізаю їх. Я розрізаю ось так на чотири частинки для того, щоб швидше їх висушити, верніше прив'ялити. Але можна розрізати також і напополам, особливо якщо помідорка у вас невелика. На один піддон я кладу помідори одного сорту і приблизно одного розміру для того, щоб термін сушіння був однаковий на кожному піддоні. Розкладаю всі помідорки. Тепер основна моя задача посолити. Солиться для того, по-перше, щоб був кращий смак, а по-друге, для того, щоб скоріше вийшла волога і термін сушіння скоротився. Я навіть так щедренько присолюю. Ось так. Тепер далі я приперчую. Не, не сильно, але чуть-чуть приперчую чорним меленим перцем. Далі можна додати ті приправи, які вам подобаються. І після цього я ставлю сушити на електросушку на вісім десять годин. Я буду дивитися, залежить і від сорту помідорів, і, звичайно, від вашої сушки. Якщо сушити в електродуховці, то сушиться також такий самий період часу при відкритій дверці. Температура сушіння п'ятдесят шістдесят градусів, не вище. Зів'ялились мої помідорки, я ось уже навіть почала розкладати по баночках.
Дивіться, який вигляд вони мають. Вони повинні бути ось такі, ніби гумка на дотик. Зайва волога вийшла, вони не хрумкі, тому що вони не повинні бути пересушені, не повинні ламатися, а повинні бути ось такі м'які, ніби гумка, але без зайвої вологи. Тепер наступне. Баночки у мене двісті мілілітрів, чим менша баночка, тим краще. Можна взяти там з-під гірчиці, з-під хрону. У мене ось такі. І я їх складаю в ці баночки, банки помила за содою, не стерилізую. І перекладаю часником і базиліком. Також декілька баночок я роблю часник і петрушка. Але тут, що кому подобається. Ідеальний для мене смак – це часник і базилік. Це той перший рецепт, який я спробувала. Вялені помідори з часником і з базиліком. І я ось у цей третій рік я його роблю. Коли я розіклала всі помідорки по баночках, я починаю заливати їх киплячою олією. Так, саме киплячою олією, а не сирою. Пробувала я перший рік, коли я дізналася про такий рецепт, це була сира олія, і баночки потрібно було зберігати в холодильнику. Це мене, звичайно, не влаштовувало. І я шукала щось інше. Коли я знайшла ось цей рецепт з киплячою олією, я зробила, звичайно, смак відрізняється. Смак мені подобається набагато більше в киплячій олії, тому що помідори, чесник і базилік, вони краще обмінюються між собою смаками і ароматами. Получається взагалі супер. Ось зараз, якби можна було передати той аромат, який я зараз відчуваю від цієї заготовки, це взагалі класно, я рекомендую вам спробувати. Наступну порцію таких помідорів я буду готувати не з рафінованою олією, а з жовтою пахучою. І використовую я таку заготовку. Ну, помідорки, звичайно, ми з'їдаємо, а олійку я використовую для смачіння квашеної капусти. Взагалі супер виходить. Запах такий класний. Ось такий вигляд має заготовочка. Аромат, смак взагалі супер. Я рекомендую вам обов'язково спробувати. Під час того, як заливаєте олійкою, будьте обережні, тому що все кипляче, все гаряче, досить таки небезпечно. Подивіться, яка краса. Смачних вам заготовок, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!